Вітаю вас на вісімнадцятому уроці інформатики для шостого класу. Тема уроку – поняття події, види подій, програмне опрацювання події. Ви вже знаєте, що над об'єктами у програмних середовищах можна виконувати різні дії, а саме редагування, форматування, створення, видалення, збереження тощо. У середовищі Scratch переглянути перелік дій над спрайтами або застосувати їх можна, відкривши контекстне меню об'єкта. Ці та інші дії можна виконати із використанням інструментів, які розміщено в рядку меню програми. Там існують команди дублювати, вилучити, викликати допомогу, збільшити та зменшити. Наприклад, для того, щоб зробити дві копії спрайта, потрібно вибрати в області спрайта потрібний об'єкт, наприклад, метелик, відкрити контекстне меню спрайта, вибрати команду дублювати, повторити команди цього алгоритму двічі. Після виконання цього алгоритму в середовищі Scratch з'являться два метелика. Після виконання програмного проєкту Scratch зі спрайтами можуть бути пов'язані події, опрацювання яких приведе до змінення значень властивостей об'єктів. Наприклад, після натискання події натискання на клавіатурі клавіші стрілки вправо, виконавець повертається в напрямку вправо та робить десять кроків. Цим самим реагує на подію. Або після натискання події сцена змінила свій фон на синій, відбувається реакція. Спрайт змінює свій колір на зелений. Команди, які призначені для відстежування моменту настання події, розміщено у різних групах вкладки «Скрипти». Розглянемо команди відстежування моменту настання події із групи події, це коли прапорець натиснути, коли натиснуто клавішу, пропуск або іншу клавішу, коли спрайт натиснуто або коли зміниться тло. Та з групи датчики доторкається до межі, доторкається кольору, колір один торкається іншого кольору, клавішу пропуск або іншу клавішу натиснуто та мишку натиснуто. Розглянемо приклади фрагментів таких програмних проєктів та їх опис. Фрагмент програмного проєкту, коли натиснуто клавішу пропуск, переміститися на десять кроків та змінити ефект колір на двадцять п'ять. Якщо під час виконання проєкту буде натиснуто клавішу пропуск, спрайт переміститься по сцені з поточного місця розташування на десять кроків у напрямку свого руху та змінить свій колір. Якщо мишку натиснуто, то говорити «Привіт» та змінити розмір на десять. Якщо під час виконання проєкту буде натиснуто ліву кнопку миші, то спрайт вимовить «Привіт» і змінить свій розмір. Як бачимо у цих фрагментах, події натискання клавіші пропуск та натискання кнопки миші приводять до змінення значень властивостей спрайта, а саме зміна положення, розміру та кольору.
В одному проєкті для кожного виконавця може бути створено кілька скриптів, кожен з яких описує дії об'єкта на настання тієї чи іншої події. Кожен скрипт починається з команди, блок якої має особливу форму. До нього зверху не можна приєднати іншу команду. Усі ці скрипти не будуть пов'язані між собою, але будуть розміщуватися в одній робочій області та будуть виконуватися після настання відповідних подій. Наприклад, на малюнку у робочій області наведено два скрипти для виконавця з ім'ям Sprite один. Один скрипт виконується, коли під час виконання проєкту буде натиснуто зелений прапорець. Інший виконується, коли користувач натисне на клавіатурі клавішу стрілка праворуч. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які дії можна виконувати над об'єктами в середовищі Scratch? Які засоби для цього можна використати? Як можна змінювати значення властивостей об'єктів під час виконання проєкту в Scratch? Які програмні події існують у середовищі Scratch? Які команди можна використати для опрацювання подій у середовищі Scratch? Де вони розміщені? Чи можна в середовищі Scratch скласти кілька скриптів для одного об'єкта? Чи можна в середовищі Scratch скласти різні скрипти для різних об'єктів? Та чи можна в середовищі Scratch скласти однакові скрипти для різних об'єктів? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф три крапка один, сторінка вісімдесят чотири дев'яносто. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці вісімдесят сім вісімдесят вісім. Дякую за увагу! До наступного уроку!